Вітаємо всіх шанувальників електромобілів на каналі MeGoElectric U A. Ми практично щодня розповідаємо вам про все, що відбувається у світі електрифікованих авто. Сьогодні покажемо у деталях черговий електрокар, який виробляється у Піднебесній. Перед початком зазначимо, що ми будемо вдячні за лайк під цим україномовним відео, а також відповімо на всі ваші запитання. А зараз починаємо! Компанія Xpeng представила свою шосту серійну модель. Нею став електричний семимісний мінівен з індексом Xpeng X дев'ять. Електромобіль створено на платформі S E P A два крапка нуль. Її головна особливість – це підрулювання коліс задньої осі. Вони, як і передні, можуть повертатися на певний градус. Тобто у авто повертаються усі колеса, що значно підвищує маневреність та зменшує кут розвороту, що не буде зайвим, враховуючи його розміри. Габарити електромінівену відповідають його типу кузова. Довжина п'ять метрів двадцять дев'ять сантиметрів, ширина один метр і дев'яносто дев'ять сантиметрів, висота один метр сімдесят вісім сантиметрів, колісна база три метри і шістнадцять сантиметрів. Ви можете обрати авто із трьох комплектацій. Базова модель має передній привід, а отже один двигун. Його потужність двісті тридцять п'ять кіловат або триста двадцять кінських сил. З ним у парі працює батарея типу ел еф пі. Її ємність може бути вісімдесят чотири з половиною або сто одна ціла п'ять десятих кіловат години. На одному заряді ви проїдете шістсот десять або сімсот два кілометри згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі відповідно. Версія з повним приводом має два двигуни. Їх загальна потужність триста сімдесят кіловат або п'ятсот три кінські сили. Спереду стоїть раніше названий мотор, а задній двигун видає сто тридцять п'ять кіловат або сто вісімдесят три кінські сили. В автомобілі стоїть літієвий акумулятор типу ен ем сі. Його ємність сто одна ціла п'ять десятих кіловат години. Така батарея забезпечить пробіг шістсот сорок кілометрів. У Xpeng також повідомили, що їхній автопілот Urban ен джі пі, подібний до Tesla еф ес ді, з'явиться до послуг європейських споживачів до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Urban ен джі пі або Navigation Guided Pilot – це напівавтономна система керування містом. У її рамках є функція ей ай Valet Driver. Вона зможе перевозити вас з початкової до кінцевої точки самостійно без вашої допомоги, але тільки після того, як ви один раз проїдете подібний маршрут. Салон мінівена отримав три ряди сидінь, а загальна кількість – це шість або сім місць. Тобто на третьому ряду може бути два окремі крісла або диван, який розрахований на трьох. У екс дев'ять двоспицеве кермо, яке приплюснуте знизу. За ним є невеликий екран панелі приладів і селектор вибору режиму руху. Головний елемент центральної консолі, звісно, це великий екран. Під ним бачимо дефлектор вентиляції, два місця з бездротовою зарядкою під смартфони та два підсклянники.
Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне моторшоу в швейцарському місті. Воно стартує двадцять шостого лютого і триватиме до третього березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі двадцятого через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько десяти тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше п'ять автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з ка ен ер візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, двадцять шостого лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви. Компанія Xpeng представила оновлений автомобіль Xpeng G дев'ять дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Саме цей електрокросовер має стати основним у постачанні до європейських країн в дві тисячі двадцять четвертому. Екстер'єр оновленого Xpeng G дев'ять практично не змінився порівняно з його попередником. Він зберігає мову дизайну X-What Face три крапка нуль. Кольорова палітра отримала оновлення у вигляді відтінків із назвами Star Galaxy, Nebula White і High Gloss Interstellar Green. Саме авто із таким кольором кузова у вас на екрані. Розміри Xpeng G дев'ять такі: довжина чотири метри вісімдесят дев'ять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто три сантиметри, висота один метр шістдесят вісім сантиметрів, між осями три метри. Є можливість вибрати авто в одній з п'яти комплектацій. Перші мають індекс п'ятсот сімдесят Pro та п'ятсот сімдесят Max. В них батарея має ємність сімдесят вісім цілих чотири десятих кіловат години. Вона забезпечує запас ходу п'ятсот сімдесят кілометрів. Акумулятор живить один двигун, його потужність двісті тридцять кіловат або триста вісім кінських сил. Комплектації сімсот два Pro та сімсот два Max отримали більш ємну батарею на дев'яносто вісім кіловат годин. Завдяки цьому запас ходу збільшився до семисот двох кілометрів. Електромотор такий самий, як і в попередній версії.
Електрокросовер з індексом шістсот п'ятдесят Max вже порадує двома моторами, а значить, це повний привід. Загальна потужність чотириста п'ять кіловат або дуже пристойні п'ятсот сорок три кінські сили. Основна відмінність між версіями Pro та Max полягає в опціях умовно автономного водіння. Моделі з приставкою Pro виготовляються з п'ятьма радарами міліметрового діапазону. Автомобіль зможе заряджатися на станціях постійного струму потужністю до трьохсот п'ятнадцяти кіловат. У такому разі батарея набере до вісімдесяти відсотків ємності за двадцять хвилин. Xpeng Motors також відпрацював на цій моделі технологію надшвидкої зарядки. Завдяки їй авто Xpeng G дев'ять може заряджатися п'ять хвилин, але при цьому отримати електрику, якої достатньо для подолання двохсот десяти кілометрів. Але така можливість передавати постійний струм з підвищеною швидкістю є тільки на зарядній станції з індексом ес чотири. Такий суперчарджер видає максимальну потужність постійного струму чотириста вісімдесят кіловат, а максимальна сила струму шістсот сімдесят ампер. Для порівняння, зарядний пристрій Supercharger ві дев'ять від Tesla видає двісті п'ятдесят кіловат і силу струму шістсот тридцять один ампер. Інтер'єр у моделі такий самий, як у дорестайлінгової версії. У Xpeng звертають увагу, що у салоні рівень шуму становить лише п'ятдесят три цілих дев'ять десятих децибел на швидкості шістдесят кілометрів на годину. Автомобіль також оснащений аудіосистемою власної розробки X-Opera два крапка нуль Xpeng Concert Hall. Вона складається з двадцяти одного динаміка. Оголошено ціни на всі комплектації. За мінімальну з індексом п'ятсот сімдесят Pro просять двісті шістдесят чотири тисячі юанів або тридцять шість тисяч і двісті доларів. А за максимальну шістсот п'ятдесят Max триста шістдесят тисяч юанів або сорок дев'ять тисяч триста доларів. На даний момент у компанії з конвейера сходять п'ять серійних електромоделей. Компактний кросовер Xpeng джі три, який вже отримав рестайлінг. Флагманський седан Xpeng пі сім вже також з рестайлінгом. Доступний седан Xpeng пі п'ять, великий електрокросовер Xpeng джі дев'ять та новинка ринку компактний Xpeng джі шість. В Xpeng представили нову версію Xpeng пі сім ай п'ятсот п'ятдесят. Вона має майже такі ж показники, що й рестайлінгова версія Xpeng пі сім ай сімсот два. Ключовою відмінністю є заміна літієвої батареї на блок із типом хімії ел еф пі. Індекс говорить нам про те, що змінилася і ємність. Тепер це не вісімдесят шість цілих дві десятих кіловат години, а шістдесят чотири цілих чотири десятих кіловат години. Постачальником акумуляторів є компанія і ві і. Вона також постачає батареї для Dongfeng. Варто зазначити, що у дві тисячі двадцять першому у Xpeng пі сім була комплектація ел еф пі батареї від сі ей ті ел. Проте компанія припинила випуск такої модифікації через низький попит серед китайських покупців. Тепер залізофосфатна батарея знову є актуальною для бренду. Вона забезпечить запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів згідно з циклом підрахунку C L T C. Так, це не сімсот два кілометри, як у старшої версії, але при цьому авто з такою батареєю коштує на три тисячі шістсот доларів менше. Загалом ціна на модифікацію Xpeng P сім i п'ятсот п'ятдесят стартує з тридцяти однієї тисячі. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі Воля та Кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені? Електричний седан Xpeng P сім дебютував на ринку К Н Р наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого. Минуло чотири роки, і ми побачили оновлення цієї моделі, яке торкнулося й назви. Тепер це Xpeng P сім i. Зовнішні зміни нечисленні. Наприклад, нові фари стали майже вдвічі менше, а на місце, що звільнилося, встановлені два лідари. Завдяки їм система автопілота другого покоління тепер може забезпечити третій рівень автономного керування. Також змінено дизайн базових дисків, переглянуто кузовну палітру, а в стартову комплектацію вже включено доводчики дверей. У салоні також є зміни. Нове двоспицеве кермо тепер таке саме, як у кросовера Xpeng G дев'ять. Від нього ж і перероблений центральний тунель. В останнього з'явився нижній рівень із полицею для дрібниць. Спарені екрани на передній панелі залишилися незмінними, але вони тепер відображають інтерфейс операційної системи Xmart O S чотири нуль з покращеним голосовим керуванням. Також оновились передні сидіння, вони отримали покращену бічну підтримку. У технічній частині також є обновки. У задньопривідної версії збільшено віддачу електромотора з двохсот шістдесяти семи до двохсот сімдесяти шести кінських сил, тобто було сто дев'яносто шість кіловат потужності, а стало двісті три. Два повнопривідні мотори топ-версії Xpeng P сім i Performance тепер мають загальну потужність триста сорок сім кіловат або чотириста сімдесят дві кінські сили.
Це на сорок два електроконика більше, ніж раніше. Час розгону до сотні скоротився на нуль цілих чотири десятих секунди. Тепер розгін триває лише три цілих дев'ять десятих секунди. Інформації про зміни в ємності батарей поки що немає. Нагадаємо, що базова версія сімки має літій-залізофосфатний акумулятор ємністю шістдесят цілих дві десятих кіловат-години. Інші одномоторні модифікації отримують літій-іонні батареї ємністю сімдесят одна та сімдесят вісім кіловат-годин. Найменший акумулятор на вісімдесят цілих дев'ять десятих кіловат-години стоїть у повнопривідних версіях. У продажу на місцевому ринку Xpeng P сім i з'явиться ближче до літа. Якою буде ціна на оновлену модель, поки що невідомо. Наразі базова версія коштує тридцять тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.